Ворог кожного дня хоче захопити кожен метр, який наближає його до населеного пункту Покровськ. Тобто штурмові дії йдуть постійно, немає такого дня, коли ворог би не пробував захопити наші позиції за допомогою як і важкої техніки Б М П та Б Т Р, так і легкої, використовують як баги, так і мотоцикли, для того, щоб швидко зайти в позицію і захопити її. Перед Покровськом стоїть Селидово, відповідно, їхня основна задача – захопити Селидово. Так як в місто вони не хочуть заходити для того, щоб не вести бої в самому місці, їм легше його оточити і взяти в кольцо. Але, ну, легко їм це не вдасться, тому що, ну, ніхто не віддасть метр нашої землі просто так. Загроза оточення існує, так. В основному це штурми. Штурми піхотою. Тобто використовують як і броньову техніку для того, щоб завести на певну ділянку фронту більше десяти військовослужбовців, які намагаються захопити наші позиції. Але, ну, їм це не вдається, оскільки всі ми прекрасно знаємо, що нам вдалося зупинити наступальні дії ворога на Покровському напрямку завдяки артилерії та еф пі ві-дронів. Тобто ворог намагається, але артилерія, еф пі ві-дрони їм цього не дають. Ну, я думаю, що в оточення як таке їм не вдасться взяти Селидово чи там інші населені пункти. Але, як завжди, є ймовірність. Ну, зараз, по суті, відбувається те саме, що і з попередніми населеними пунктами, таких як Бахмут і тому подібне. Тобто росіяни знищують постійні каби, артилерія і тому подібне. Росіяни просто стирають з лиця землі місто, застосовують по-різному. Можуть застосовувати як і легкі е, транспортні засоби, навіть до мотоциклів, баги, так і важкі, тобто Б М П, Б Т Р. Тобто кожного дня йдуть наступи. Немає такого дня, щоб на нашому відрізку фронту не було наступальних дій ворога без техніки. Тобто це кожного дня, і це не раз на день, і не два, і не десять, може бути і більше. Тобто ворог досить активно використовує техніку для наступальних дій. Відповідно, бригада реагує на це тим, що відстрілюють ворога як далекобійною артилерією, так і еф пі ві-дронами і скидами з мавіків. В середньому в день бригада знищує в районі тридцяти ворожих військовослужбовців. тридцять військовослужбовців, якщо взяти, грубо кажучи, важку техніку, тобто потрібно три важкі машини, щоб доставити їх на місце для початку їхнього штурму. Тобто, відповідно, три в день, одна в день, дві в день, деколи і більше.